Недільний ранок і не спиться. Чого валятись? Дідо встав, взяв із собою, що годиться, і дід Панас прийшов на став. Розклав оснастку і крісельце, дід камеру на став навів. Тут буде хоч спокійне серце, поки наш ліс ще без грибів. Що нам лисички, сироїжки, ми білого чекаєм все ж. А тут уже не ходиш пішки. Сидиш собі, покльовки ждеш. Клюне, не клюне, ну, побачим. Спитаєте, риба яка? Короп, амур. Тут на удачу. Закинем і на хижака. Тут окунь, щука проживає. Їм теж передаєм привіт. Тут не як в лісі все буває. Хитріший цей підводний світ. Голову в лісі не морочиш. Ти ходиш, щось знайдеш своє. А тут, як клюнути не хоче, гопки скачи, а не клює. Хочу я, хай це кожен знає. Себе в своїм житті знайдіть. Якщо терпіння вас немає, ви на рибалку не ідіть. В мене терпіння вистачає, ставком я дружний вже давно, є бутерброди, термос чаю. Цікаво, вийде в нас кіно? Закинув і чекаєм кльову. Ну і не клюй, я лиш сміюсь. Надіюсь, час пройде чудово. Усім я з вами поділюсь.
Доброго ранку, шановні глядачі, любителі грибарства, якого зараз у нас нема, любителі і нелюбителі рибалки, просто любителі діда Панаса. Чому я так сміливо це сказав? Почну з приємного, по крайній мірі для мене. Кілька днів назад я йшов по лісі, мені пролунав дзвінок з незнайомого номера, і мені представилася людина паном Степаном з Калуського району, що на Франківщині. Дуже мені було приємно. Людина просто, записавши мій номер телефону, як я його раз озвучував, вирішив мені подзвонити і просто чисто по-людськи подякувати, як він сказав, за те, що я є. Сказав, що цікаво мене дивитися, дякую за вірші, прочитані мною, за любов до України, значить воно замічається. Люблю я нашу неньку Україну дуже і дуже. Ну, крім того, люблю і грибарити, і рибалити, але зараз грибарка не дуже. Ой, шановні, я хочу ще одну вудочку закинути, а в мене вже клює на першій. Пізно. Вже стягнуло. Ну нічого. Але вже клюнуло, вже веселіше. Так ось. Мені дуже приємно було, що людина просто подзвонила і виразив свою подяку за те, що я роблю. Уже мені не шкода далі займатися уже улюбленою справою. Я людина по натурі дуже спілковита, і спілкування з іншими людьми для мене в задоволення. А тим більше нових людей все більше і більше. Представляйтеся, будь ласка, з якого регіону, коли коментарі пишете, також мені цікаво, з якого регіону люди.
Бо я вже колись сказав, що в якій країні людина проживає, що написала коментар. Не так я сказав. Я хотів сказати, що в, якій, в яких країнах мене дивляться, це я можу в своїй студії подивитися. А от в яких регіонах України, там мені не показує. Та, там заходиш на відповідну, відповідний пункт. Мені було навіть дивно якось, приємно і дивно. Мені показало, що є люди і в Ісландії, і Австралії. Я вже не кажу про Чехію, Італію, Португалію, Польщу, де наших багато заробітчан. Все-таки я думаю, що англо... англомовний контингент мене не дивиться, бо дід англійську не вивчав. Якщо людина коментує на українській мові, значить так зрозумів, що і дивляться його україномовні глядачі, просто які проживають в інших країнах світу. Знов кльов. Ха, блін, я поки заряджаю ту вудочку, в мене вже там клюнуло. Ай, знов прохлопав. Ага. Ну цього разу. Ні, одну кукурузку стирило. Так. Друга залишилася, бо я дві цепляю. Ну що, щоб більше маху не давати, я просто-напросто заряжу дві вудочки одночасно і одночасно тоді вже буду дивитися за одною з другою. А то поки я готую одну, на другий кльов, а я дивлюся в той час не за поплавком, а на землю. Так, ліва вудочка запрацювала у нас. Ну, дай щось людям показати, що я не просто над ставком люблю сидіти, а ще хочу, що і вмію щось зловити. Так, так, так. Ну ж бо, ну ж бо. Ну, активніше, активніше. Не муч старого. Так, так, так. Веде, пускає, веде, пускає. Тоже хоче жити.
Ага. Ще щось дзьобає. Ще не лишив. Повів. Ну, ну, опа, правий повів. А тепер в мене покльовка на дві вудки зразу. Права ушов, а ліва теж ушов. <laughs> Да. І там, і там з'їло. Добре. Зараз попробуємо дати одну кукурузку. А ну по одній кукурузині, якщо дамо, чи щось поміняється. А що, треба все міняти щось. У лісі маршрут, на рибалці повело. А ну, як тепер ти будеш поводитися, товариш риба? Є. Цього разу, друзі, ми вже з рибою. Не знаю, яка вона, але щось ми зацепили. Не дала навіть прикурити дідові. Ага. Чується, що ніби гарна рибина. Могла би бути і більша. Тихо, тихо. Тихо, не пльонтай мені дві вудочки між собою. Бо це потім боляче їх. Тихо, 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 тихо. Ну, ну, ну. Втомися, втомися. Ух ти, як тікає у очерет. Втомися трохи, втомися. Втомися, будеш менш активна. Так. Добре. Ходи, друже. Ходи, бо люди ждуть. Ну, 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 та в мене друга вудочка, не роби мені збитки. Ага. Тікає, хоче мені так і зробити збитки. Амур. Амурчик. Не короп. Так. Шановне панство, ми вже з рибою. Ось такий у нас сьогодні товариш. Риба зветься білий. Ой, ти добре зацепив. Риба зветься білий амур. Ось такий, бачите, гарний. Так. Треба йти по прибор, бо він добряче зацепив глибоко.
Бачите, зразу не давало вудочку перезарядити. А зараз вже почало випробовувати мою нервову систему. Е, дід спокійний завжди. Клює добре, не клює добре. Хижак теж чекає, коли ж ти вже нас почнеш пробувати ловити. Не буде кльову на мирну рибу. Витягнемо вудочки, покидаємо, може щось хиже піймаємо. Або навіть можна одну на воді лишити, а кидати в другий бік туди, де поплавочка не буде. Поки ждем. Так, панове, я на початку переживав, що не зможу ловити на дві вудочки, надто часто клює, а тепер я вже буду точно ловити на одну, бо на одній я обірвав свої снасті. А я приїхав своїм стареньким жигульком сьогодні. От, а у мене всі речі необхідні для того, щоб перезарядити другу вудочку, лишилися в тій машині, в Volkswagen. Ну, що робити? Будемо на одну. Я позаглядав багажник, а в мене тут нічого нема. Зато який тут гарний лісок. Тут теж інколи грибочки збираємо. Та ідемо, будемо на ту ловити. Ну, маємо ще й спінінг поки. Може, на хижачка щось піймаємо. Ні, я вже не витримав, друзі. То вже задуже пече в голову. Тож я взяв, витягнув свою парасольку. Хоч трошки інакше буде. Бо то занадто. Ну, совсем другое дело. Вже можна й капелюх зняти з голови, бо то було від сонця.
Що я раніше не догадався. Давайте ще покидаємо трохи на хижачка, а раптом. А раптом. Не брало, не брало і візьме. Всяке буває. Багато ходим лісом пішки, добрий прокладуєм маршрут, а ці кохані сироїжки позаду нас ось тут ростуть. Гляньте, ззаді машини я як вийшов не бачив. А зараз пригледівся, а вона росте мені тут. І не треба далеко ходити <laughs> по лісах. Так, так. Шановні друзі, трохи рано завершує рибалку дід. Вже тепер вірю, що погано, як перейде дорогу кіт. Ну так, сходив я на рибалку, час тут провів і відпочив, та й трохи щось клювало зранку, а потім риби й слід простив. Хижак теж не був активний, десь собі на дно заліг, скаже хтось, ну дід і дивний, я б сидіти так не зміг. А я можу і не каюсь, класно тут, і тиша скрізь.
На ставках я дочекаюсь, поки з грибом буде ліс. Сьогодні був я трохи й злосний. Таку я неприємність мав, бо якось дуже швидко й просто усе, що мав, я все порвав. Та якийсь був невдалий день. Зацепи, обриви обірвав один раз, потім другий раз, комплектуючих чим знов скомплектувати не було. Потім згадав, що мені рано, коли я виїжджав, чорний кіт дорогу перебіг. Хоч я не забобонний, але вже й в то повірив. Так що рибалка як така, як планувалося, не зовсім вдалась, але час провів, мені сподобалось і слава Богу. Одну рибину упіймали, і те добре. Головне, гарно проведений час, ще раз повторюся. Мені було цікаво, а вам напишете. Чекаю коментарів. Хто скаже, що мало риби, нічого, інший раз буде більше і краще. Тож, поки будьте всі здорові, ми ще зустрінемось не раз. Ще будуть серії й чудові. Все зніме дід Панас для вас. Щасливо, всім доброго здоров'я, мирного неба, слава Україні, хай щастить, до нових зустрічей.